Я на Шелі, вже заправився. Тут опять не обійшлося без смішної ситуації. Коротше, оце, що я вам казав, у мене там було триста метрів до, до Шела.
Gotowy do pracy.
От, приїхав я туди, коротше. А, ну перед тим, я коли шукав Шел, навігатор мені показав, що є один Шел і за кілометр зразу ще один Шел. Ну, щось мені, чесно кажучи, та ситуація показалася дивною. Ну, типу, хто який би то дурак робив е, два шела <laughs> через один кілометр. Ну, це логічно, що бред, ні? Ну, думаю, мало ли показує, значить їдемо. І показує, я собі писав цей перший. Ну і, власне, якраз оце, що я вам казав, що триста метрів. Під'їжджаю я туди, а там впритик ніякого шела немає. Це якась там, якась там заправка планувалася. Тобто видно, що там будується заправка, от, але вона тільки будується, тобто там ще ніякої заправки немає.
czterdzieści metrów w prawo.
Так, о, я десять кілометрів до Мішкольця пише, то є, то вже Мішкольц, то вже Словакія. То я близько до Словакії. Вот, факт в тому, що кілометр далі все-таки був Шел, хоч і в кущах, от я його, з нього вже виїхав. Ось, і зараз прикиньте, дев'ята година вечора, двадцять вісім градусів ще тримається жари.
Kilometrów prosto.
Це повний капець. Вот. До заправки в Польщі я маю близько чотириста кілометрів. Ось, так що, не знаю, в принципі, чи я буду їхати цілу ніч. Але я думаю, що я нині до Польщі їду по-любому, щоб зранку бути в Польщі. Маю велике бажання ще вночі або заправитись, або хоча б знайти вночі якісь по дорозі Теско, або Ашан, щось таке, де можна і поїсти недорого зразу, щоб була якась кухня. Теско, Ікеа, може бути, там теж є дешева ця кухня. Ну, в Польщі, от запам'ятайте собі, до речі, Ікеа, це, гіп... це будівельний гіпермаркет, да, там все таке, ну як будівельний, він не тільки будівельний, там і техніка, і сантехніка, і, ну, в принципі, такий сім, як би то правильно навіть не знаю, як то виразитись, коротше, такий, блін, і будівельні матеріали, все, що потрібно для дому, скажімо так, все для дому. І меблі, і кухонна техніка, і для дачі там різні качелі, там різне на газончик, все, що вам треба. Отаке щось. От. Але в них є своя кухня, і це шведський е, гіпермаркет, тому і кухня там шведська. Тобто там набираєш, от, наприклад, є салат, він коштує п'ять злотих, чи там шість. І ти його набираєш стільки, скільки ти вмістиш його в ту миску. Можеш там шість видів салату вмістити. Можеш вмістити один з великим горбом, можеш набрати чуть-чуть, заплатиш ти одну й ту саму цифру.
Вот. І так само там всяке інше. Тобто ти собі там обираєш, там на п'ятнадцять злотих можна так наїстися, що просто капець. Ну, якщо рахувати на українські гроші, там це помножити на шість п'ятдесят приблизно. Ну, тобто це десь в районі дев'яносто гривень, ну, може для України то й не дуже дешево. В принципі, я не, не буду так згадувати, бо я не дуже знаю, як там зараз. В принципі, теж в Україні зараз менше як на п'ятдесят гривень, то навіть не в дорогих забігаловках не поїш, принаймні, наскільки я знаю. Ну, відповідно, на дев'яносто гривень там, там наїшся реально і там смачно. Так що я рахую, що це не є дуже дорого. Вот. Так само в Теско. В Теско теж на тринадцять-п'ятнадцять злотих це ти візьмеш собі стейк, нормальний, великий кусок м'яса, чи шашлик, до того ще візьметься фрі, чи там печена картопля, салат. І ще й до того в ту ціну вписується сік томатний, ну, або кока-кола маленька. Тут я рахую, що це нормальна ціна, то це в районі теж вісімдесят-дев'яносто гривень виходить. Якщо врахувати, що ти будеш заробляти в злотих, то це взагалі офігітельна ціна. Саме головне, що воно досить смачно. Воно, звичайно, приїдається, але, ну, типу, то якщо часто. А якщо трошки старатися там змінювати, в них, от, наприклад, в Ікеї я ніколи нічого не змінюю. В Ікеї там є одна така страва, що вона мені дуже подобається. Я ніколи в житті такого просто перед тим не чув. Перше, я думав, що це, коротше, фрикадельки. От такі шарики з м'ясом. Е, я думав, що це фрикадельки, і щось я так фрикадельки не дуже. В фрикадельках просто зразу поясню чому. В фрикадельках чи зупа з фрикадельок, чи обично, часто буває такий прикол, що під зуб попадає кісточка фаршу, блін, магазинний. Самі розумієте, що це. Звісно, коли це зроблено вдома, куплене м'ясо, перемелене і з нього зроблене, це зовсім інше питання. Але от коли це йде в барі, чи в ресторані, чи в тому ж магазині, ну все рівно вони беруть фарш простий, і в той фарш попадають і хрящі, і так далі. І... Ну і буває, ну, типу, під зуб попаде якась хрень, зразу апетит пропадає. От, соответственно, так пару раз сталося, і все, і мені ті фрикадельки, скажімо так, вже не подобаються. От. А там суть така, воно подібне на фрикадельки. А називається воно, зараз секундочку, то ще треба... А, кльопсіки. Кльопсіки. Це такі, коротше, шарики. Е, кльопсики, то якщо перевести, ну це так і буде, ці шарики, бо, бо є слово, наприклад, кльоцик. Кльоцик – це кубик по, по-польськи. От кльоцики, от, наприклад, як маєте піддони, палети, оце в них знизу прибиті такі на кутах є кубики, до яких прибита дошка, от, на які воно ставиться. Хто працював з палетами, той розуміє, про що я говорю. От їх називають кльоцики. Кльоцики. Ну, любий кубик – це кльоцик. А кльопсики – це такі шарики, от круглий шар, кльопсик. І вони маленькі, тому кльопсик. І, значить, ці кльопсики, вони, коротше, їх подають або з картоплею, або з фрішкою. Е, до цього йде до картоплі підлива, і до тих кльопсиків йдуть, е, дають ложку, коротше, варення з цих, З клюкви. Ну, блін, воно таке кисло-солодке, ну це взагалі, це словами не передаш, це мусите попробувати. І справа в тому, що воно мені настільки сподобалось, що я от вже десь, я знаю, рік точно їжджу туди, от в ту Ікею, і я беру завжди одну ту саму страву, там максимум я міняю е, салатик, і то переважно один той самий беру. І все. І от в мене та страва, ну рідко коли деколи мене проб'є, я можу взяти фрішку, і то я потім про то жалію, бо фрішка, е, так як то гіпермаркет великий, вони її багато жарять і цілий час сиплять зверху. І, наприклад, буває так, що ви попадете, вам знизу трохи наберуть, і вона вже дерев'яна, вона вже постояла. Тому я завжди беру так в більшості пюре. То, що там дають вони досить мало, того пюре входить в одну порцію. Але, по суті, наїдаєшся. Плюс в Ікеї робите карточку постійного клієнта, її робиться безплатно, прямо на вході, тільки підходите, там стоїть дівчинка біля комп'ютера, вона пропонує всім. Підходите до неї, даєте їй свій паспорт і кажете там свій адрес, де ви живете в Польщі, там якби не столь важно, просто треба якісь сказати. Там ніхто що туди приходити не буде нічого, просто мусите от подати. І, значить, вона вам дає пластикову карточку. Вам там не треба ті бонуси, тобто ці бонуси, там, коли ви купляєте там ті меблі, там бувають знижки на ту карточку, от. Ну мені то до сраки. Мені важливо то, що з тою карточкою, коли ви купляєте їду в тій Ікеї, то від понеділка по п'ятницю, тобто крім суботи і неділі, кава і чай безкоштовно. Берете скільки хочете. Там є апарат кави, ви берете чашку, вона входить просто безплатно. І ви собі набираєте чи воду солодку, там є газіровки, які хочете, вибираєте собі. Апарат стоїть. Так само кави. Хочете макачино, хочете капучино, нажимаєте кнопку, вона йде безкоштовно, набираєте собі, п'єте, поки не тріснете. Ну, тобто, тим вони клієнтів заохочують. Ну, але факт в тому, що це по-любому нормальна тема. Вот. Це Ікеа, так. Це Ікеа. В Варшаві Ікеа, це вона знаходиться, де Марки, Марки Зомбки. Це такі, коротше, села, вони зразу йдуть біля Варшави. Там, до речі, багато українців, бо там в цих Зомбках досить дешеве мешкання, ну, типа, житло знімається досить дешево. Там дуже багато українців, що навіть якщо брати там по цілій Варшаві, то от іменно в Зомбках, то там саме таке більше скупчення. От я там часто буваю, там деколи заїдеш в магазин, заїжджав там в Бідронку, ми там з пацанами йшли пити пивасик, заїхав по рибку, по пиво. Коротше, блін, двадцять чоловік в магазині. От вже магазин, в принципі, готується до закривання, тобто вже кінець дня. Коротше, як оказалось на касі, що все українці, всі до одного українці, я офігел, блін. Я виходжу на двір, дивлюсь, бусик стоїть, ще якась машина, всі по-українськи говорять, мені аж цікаво стало, підійшов, поздоровкався. І вони їхали з роботи, вони типу їхали в Україну, але всі вони жили там, живуть в тому селі. Це, щоб ви розуміли, там є, як кажуть поляки, блоки. Блоки це, типу, вони говорять на е, дома, типу, не як сільські, а як міські, оці, що мають поверхи. Їх називають блоки.
Бо отакі домики, то так і кажуть, вони домки. А то будинок теж може бути. Але от іменно на ті багатоповерхівки вони називають блоки. І, значить, є там. Але то не є велике місто, чи там село, чи я не знаю, ну то місто, напевно. І воно навіть не відноситься до Варшави, воно навіть відноситься там до району Воломінський, пов'ят, типу район. Місто там таке Воломін є дуже знайоме в Польщі, бо там колись була дуже серйозна групіровка. Навіть я знаю, знаю одного чувака з тої групіровки. Вот, і там вона була дуже серйозна, про, про, ну так, стала знаменита на цілу Польщу, то тепер всі знають. Хоч то маленьке містечко, але славу свою здобуло. Коротше, от. І, і то, виходить, воно вже відноситься туди. Хоч воно від Варшави взагалі от п'ятсот метрів, тобто Варшава закінчиться, це вже починаються марки і зразу з боку Зомбки. Тобто це взагалі практично як сама ще Варшава, можна сказати, але вже там набагато дешевше знімати е, мешкання, і тому українці, які е, працюють в Варшаві, знімають там.
Za czterysta metrów na rondzie prosto.
Багато я знаю людей, досить, досить такий е, порядна така ціна, тобто мається на увазі, не, ну, в смислі порядна, така досить така терпима, що не є там такі щось надзвичайні ціни.
Drugi wyjazd.
Вот. І досить там так спокійно живеться, нормально.
Za sto metrów na rondzie prosto. Drugi wyjazd.
Вже не Варшава, вже спокійніший рух, менше автомобілів, то досить легше. Там в мене досить багато, кажу, знайомих живе. І в Марках, і, і в Зомбках. Там ще збоку Зеленка теж там є, там теж українці. Е, вот. От така, коротше, ситуація. То я веду до того, що там тут Ікеа якраз. Там взагалі такий найбільший гіпермаркет, в принципі, в Варшаві.
sześć kilometrów prosto.
Там от іменно воно називається все М один. От як маєте канал музикальний М один, отак воно називається. І там ви приїжджаєте, там є і автомобільний гіпермаркет, і будівельний, там є і Юла, Юля, типа, можна сказати, то Юла пишеться по-польськи, то є теж будівельний гіпермаркет. Там все і, і про все. Там вплоть, я не знаю, там воздушки можна купити, луки, вудочки, е, любе спорядження, от хто працює по будівництву, любий одяг, любі шкари, любі лампочки, там вообще любе голубе. Насправді дуже великий вибір. І збоку там і лахів гіпермаркети, і, коротше, техніки, і електроніки. Ну все, повністю все, що тільки можна придумати, то там знайдете. От іменно тому М один, там все, там перший раз приїжджаєш, то, блін, заблудитися, як делать нефіг. Там настільки велика територія того всього, що там зразу воно ще й з'єднано з таким ще одним гіпермаркетом, там ще йде Таргувек, бо то типу район Варшави цей називається Таргувек. І там зразу від того району ще один гіпермаркет, теж там є е, Центрум Хандлове Таргувек. Типу Центрум Хандлове то означає е, центр продовольствия, типу, як там, де продають. Хандлювати то продавати, торгувати. Торговий центр, от. Торговка. І воно зразу практично з'єднано, і тому воно досить дуже велика територія, і там реально є все. От якщо ви в Варшаві просто вводите От якщо ви приїжджаєте в Варшаву, там на це, наприклад, там той же код дев'яносто п'ять зробити, от багато хто з вас цікавився. Є така в Польщі штука, вони дуже грамотно зробили. От в кого телефон на андроїді, ну і, і на айфони теж, але на айфони, от в мене айфон, то, блін, тільки матюкаєшся зразу. Саме ліпше на андроїді. Є така штука, називається «Як дояде». Це аплікація, яка є в медіа, в тому, е, як то, Play Market. І пишеться польськими буквами «Як дояде». Це типа, як чуєте, тільки перша буква J, от в польській мові J A, от така, як наше З писане, оця буква з крапочкою внизу, як дояде. І то через неї пишеться я, от то та J, J, A, як, до, і знов J, A, до я і Д, як дояде. І оця аплікація, це ви, коротше, писуєте, наприклад, Варшава, і там всі, всі види транспорту. І ви пишете вам, наприклад, точка, воно само знаходить, де ви зараз знаходитесь, і ви пишете, вам треба М один. І воно вам показує всі, коротше, маршрути автобусів, поїздів, електричок, трамваїв, тролейбусів, метро, все, що вам треба, всі альтернативи, всі варіанти, в якій хвилині, через скільки хвилин від'їжджає той автобус, з якого пристанку, як вам пішки пройти в один раз вправо, за двадцять метрів вліво, коротше, все ідеально вам показує, як вам туди дойти і як вам то знайти. То там взагалі, оце бомба, це собі запам'ятайте і зверніть увагу. То хто в Польщі живе і знає цю тему, тільки коли то тільки взнаєш, в тебе таке чувство, що ти вже в тій Варшаві народився, ти вже знаєш зразу все. Ти любе вписуєш там, от Двожець Заходній, то сама, сама така актуальна точка для українців, бо туди всі приїжджають, всі автобуси туди і звідти, автобуси всі звідти їздять, поїзда теж там є. Варшава Заходня, це типа заход... західний вокзал Варшави. Вот. І от запам'ятайте, як дояде. Тобто, якщо вам треба там любе, любий адрес, ви все собі знайдете, тобто от ви їдете на той е, код дев'яносто п'ятий, ви не знаєте, де що. От ви там все вводите і там вам все покаже, коли, куди, за скільки часу, все, повністю, навіть ціну білетів показує. Ну, але в Варшаві то тут нема такої проблеми білета, тут нема так, як в нас, що дві гривні їдеш, чи там три гривні. Тут ти просто купляєш п'ятнадцять злотих добовий білет, то типа на добу, на сутку. І все, і ти собі їздиш. Ну, хто їздить цілий місяць, от ви приїхали, наприклад, на цей код дев'яносто п'ять, отак як мені треба повний курс пройти, то вам вигідніше зразу взяти сто двадцять злотих коштує на місяць. Місячний білет, вам дають пластикову карточку, треба мати з собою фотографію. Робиться вона Двожець центральний, в центрі Варшави. Там є е, метро, ви туди заходите, і там є е, оце, там людей запитайте любих, що білет. І вони вам скажуть, де, там всі знають, що це за фігня. І там ви, коротше, вам зразу сто двадцять рублів, вам дають пластикову карточку, ви з нею заходите в будь-який автобус, просто її притуляєте, не так, як в нас оці, що треба білет пробивати в трамваях, як воно, компостер. А там електронний, ви просто біля нього провели, він пікнув. І все, і вам вже він, вона, але не забудьте, мусите активувати. І все, і вона вам дійсно місяць. І місяць ви їздите Поки ви не виїдете за межі Варшави, любим видом транспорту, любий вид транспорту, вплоть там, якщо їде навіть міжнародний поїзд, але він в'їхав на східний вокзал, всходня Варшава, то до заходнього Варшави може тим поїздом навіть їхати, бо всі поїзди там так їдуть, що він через всходню, потім через центральний двожець, центральний вокзал, і їде ще й на західний вокзал.
Za czterysta metrów lekko w prawo, potem prosto.
То ви навіть туди можете. Деколи буває так, що от як дояде, вас так поведе, якщо от, е, поїзд їде швидше, ніж автобус.
Za pięćdziesiąt metrów lekko w prawo, potem prosto.
І таке теж буває. Тобто на то теж зверніть увагу, що от той білет дійсний на всьому транспорті по місті, по місту.
Za pięćdziesiąt metrów prosto.
Наприклад, ті ж зонтки чи ті марки, от вони вже рахуються зовсім, вони вже рахуються друга стрефа. Друга стрефа, то в них стрефа, то типу як, аби там правильно пояснити, район, то вже рахується, що вже ви вже виїхали за межі міста. Вот. Там вже зовсім інший білет, то майте на увазі, бо там штрафи і за тим контролюють.
piętnaście kilometrów prosto.
Контрольори їздять рідко, але, блін, скажу вам, скільки знаю українців, то, то мають багато, от, що їздять, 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 а потім раз попадуть і, і штраф заплатити більше, ніж то було купити той білет. Так що не, не, не рекомендую, ліпше купити той білет. Більше стидно потім за ту херню там клоунади більше буде, ніж того білета. Вот. Так що майте на увазі, як дояде. От як чуєте, навіть українськими буквами в гуглі напишете, воно вам покаже, що йде мова, про що йде мова, там вибираєте місто і там все зрозумієте.